Акція від благодійного фонду Дениса Парамонова «Tesla за донат» добігла кінця. Завдяки донатам українців було зібрано 2 мільйони гривень, які спрямують на допомогу лікарням. 1 червня було обрано переможця акції. Ним став Дмитро Шміло.
Алло?
Дмитро Анатолійович, ви виграли Теслу.
Це не жарт?
Ні, не жарт. Це благодійний фонд Дениса Парамонова. Ми вас можемо привітати з виграшем Тесли. Ви донатили до фонду Дениса Парамонова?
Так,
Все, ви переможець. Ми вас дуже вітаємо.
Також меценат Денис Парамонов разом з SMK Group прийняли рішення допомогти Інституту серця. На оснащення цього флагмана трансплантації вони виділили додатково 5 мільйонів гривень.